А ти знав, що у нас в Procraft є сама сильніша пилка від усіх фірм? Отака, на два акумулятора. Знаєш, чим її преимущество? Бо в неї два акумулятора, вона видержує від години до 2 годин на одному заряді. Пилка виглядає солідно. Металевими гаючками, щоб шина не відкручувалась у вас на ходу. Автоматичною подачею мастила, ключик схований, диви де. Вічно потеряєшся, а так хоп, цепив, акуратно є. Кнопочку включення на два акумулятора, тормоз присутній, який працює. Кульочок викидаємо. Що у нас в комплекті маємо такий ланцюжок і шина. Шина йде у нас 35 см. Гарантія на даний виріб йде 3 роки, отак подивимося. 3 роки гарантії йде. І комплектується на різними акумуляторами. В нашому случаї ми людині комплектуємо отакими профітеками на 8 ампер. Може, комусь так само потрібно, можете звертатися, скомплектуємо, як вам подобається. Можемо четверками, можемо восьмерками. Пилка реально достойна. Гарантія як на нього 3 роки, акумулятори гарантія рік іде. Включили, і все у вас працює. Збираємо шину з ланцюжком і пішли пиляти. Пилка реально класна, сама потужна. Обзори на нього є в Ютубі, як на нашому каналі, так і в Діми, нашого помощника, який знімає YouTube канал свій веде. В нього так само є про нього цю пилку дуже багато. Так що можете зайти, подивитися, почитати. Ну, пилка реально класна. З потужних, сама потужніша. Навіть другі не попадаються у нас такі потужні. Сама потужна це Procraft. Так що всім гарного дня і замовляємо, якщо потрібно.